А що тут у нас на городі? Ти зі мною? Ідем. Після дощу був дуже сильний дощ. Так думала сьогодні попрацювати, а воно, мабуть, не вийде. Так, ромашечка з бутончиками стоїть. Тільки щось низенька дуже, чи примерзла в цьому році. Далі. Полуниця вся квітує. Гляньте. Вся в квіточках. Це чудово. Моя помічниця зі мною. Красуня. Так, а що ж тут з квіточками на полунички? Чи будуть ягідки? М? Вроді би чорного немає. Дивіться. Вроді чорного немає. Ой, ой, і ти тут. І ти тут, біля мене. І ти тут, да. В руки не даєшся, да? Ти в руки не даєшся. Так, полуничка є. Добре. Розочка починає. Починає відходити. Надо буде там. Вже не викопаю ягодки. Вже пізно. Вже он де квітує. Не хочу кущики вже викапувати. Ну нічого, хай. От квітує. Будуть ягідки, а потім уже подивимося. Так, і ще у нас одна пізня, пізній сорт полунички. Ну, не такий пізній, середній. Ну, тут ще вона тільки-тільки починає, бачите? Та і ти тут, і ти, да. І ти ж тут, тут. Куди ж без тебе? Тільки-тільки он де в бутонах стоїть уся, бачите? І ти тут, да. І ти тут, і ти. Куди ж без тебе, да. Ось, бачите, бутони які.
Просто не дає нічого зробити. Муся. Муся. Ти Крутько? Кажи, Крутько? Муся. Е, е, що робиться? Що робиться? Так ти ще й кусаєшся. Ну, ти ж така. Ага, малинка. Малинка щось у нас тут не дуже. Ну, я скажу, що тут на цій ділянці така земля, що це, мабуть, тільки полуниця і росте. Більше тут нічого не росте. Гляньте, бо щось і малинка. Що це таке? Муха якась. Малинка щось так в цьому році не дуже. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися. Ну, це малина та, що ремонтантна. Вона взагалі пізніше. А ця малинка ось тут якісь бутони є. Вже бутони є. Бачите? Ну, зелена маса не дуже. Не дуже. Так, ну добре. Що тут ще у мене є? Ось де пішло деревцо. Яблунька. Ну це чудово, нарешті. Яблунька пішла, а отам деревцо. Воно засохло, але я не стала його виривати із землі. Я вирішила його залишити і правильно зробила. Воно в мене відросло. Ось, бачите. Ось де це той старий стовбур. А он де пішов новий. От. Мусюнька.
Ти мені дерево зламаєш. Чуєш чи ні? Пш. Нельзя. Скучно їй. Вон, ти бачите? Пішов новий. Це добре. Це добре. Я дуже рада. Внизу тут можна пообривати трошечки. Воно не потрібне. Сидить красунька. Ах, і красунька. Сусідські собаки. Щось не так. Щось їм не подобається. Ну ось це. Я трошечки наше деревце. Бачите, тепер воно краще. Схоже на деревце. От, хай росте. Оце все я приберу, зріжу отут. А це хай розвивається. Так, що ще тут у мене є? Це це щось таке. Я думаю, це якісь квіточки. Будуть у мене квіточки якісь. І це також. З прошлого року тут сімена пооставались. А отут була гортензія. Но, но, мабуть, її не буде. Ось, де бачите? Хоча, хоча, буду надіятися. А вдруг. Оце ось, що це оце таке? Де зараза яка, а? А це ж воно ж не годне зовсім. Оце. Оце ось те. Це ж те, що поїдає корні. Не знаю, як її звати. Хтось, може, знає. Ось і петрушечка тут поруч. Хай же ж якось гортензійка моя виростає. Я ж кажу, тут така земля, дуже багато в землі таких шкідників.
Так. Піони, піони. З бутончиками, добре. Це тут лілія. А теж така манюсінька. І ось теж лілія буде. Садила однаково, що тут, що на другій грядці. Ну тут оце таке, а там просто такі вже по п'ятдесят сантиметрів. Це ось теж таке. Ну, нехай росте. Так, порічки, порічки, гляньте, вже з ягодами стоять. Порічки, слава Богу, все чудово. Це мої петушки. О, бутони, нарешті, нарешті, Боже. Це вже третій рік, як я їх посадила. І нарешті вони в мене заквітують. Це такі, от, знаєте, огромніші квіти. Не знаю, садила різних кольорів. Но в тому році на другій моїй ділянці були тільки блакитні. А повинні бути і шоколадні, і білі. Так, тут нема ще квіточок. Це ромашка, це огромніша ромашечка. Трошечки я її розсадила. Ну, от ромашечка росте, слава Богу, тут. Нехай росте. Це хризантемки поприймалися. Ну, не всі. Ну, поки що одну бачу. Укоріняла я їх тут. Ага, ось іще, може, це також хризантемочка. І ось оця. Тут поки що не знаю, це роза. Ну, троянда. Нема корінів. Нема корінців. Не буде нічого. Ладно. Будемо ще пробувати. Це дуже хризантема, ну вона в тому році дуже-дуже пізно прокинулася. Я дивлюся, що і в цьому те саме, що треба її звідсіля забирати. Да, кисюнька? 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 Мусюнька? Кс-кс. Іди сюди, іди. Іди, красавица. Іди сюди, іди, іди, не бойся, іди. Ні. Прогнали, все, обиделася. Не обижайся. Так, що ще показати?
Ось оце у мене також дуже чудова рослина. Живокост. Живокіст. Живокіст, да. Я його тут посадила, він у мене дуже гарно прийнявся. Тепер росте. Так, ну все. Нема більш пам'яті. Телефон пише, що пам'яті вже нема. Кисунька, ну не обіжайся, не обіжайся. Іди сюди, іди, моя діточка, іди, моя гарна. Кс-кс. Іди, моя квіточка, іди, іди. Ну не обіжайся. Я знаю, що ти скучала. Да, скучала? Іди до мене, іди. Іди, моя гарна. Іди, моя квіточка, іди. Кс-кс-кс. Та йди вже, йди. Да, іди. Не бійся. Ні. Кс-кс-кс. Ну, ідеш? Кс-кс-кс. Іди. Гарнюнька. Ну, іди сюди, іди, моя хороша, іди. Кс-кс. Ну, кажи пока-пока.